Україна все глибше і глибше поринається в 90-ті, і якщо в 90-х потрібно було брати там біту або кастети, йти своїми ножками в ларьок, намагатися вибити якусь данину від власника ларька, то зараз можна просто створити телеграм-канал, назвати його Джокер, набити на ньому підписників і вже можна кошмарити бізнес, просто постити всякі неправдиві речі про бізнес в цьому телеграм-каналі. Далі 270 тисяч підписників будуть це бачити. Наприклад, можна запостити, що якийсь там бізнес досі співпрацює з росіянами. Це побачить там 200-300 тисяч людей, вони розкажуть про це своїм друзям, і бізнес буде страждати, тому що люди будуть думати про те, що цей бізнес, він співпрацює досі з росіянами, і не будуть використовувати сервіси цього бізнесу. У Джокера навіть є розцінки на ці всі речі. Наприклад, якщо якийсь бізнес хоче, щоб Джокер видалив пост про цей бізнес, це от коштує 200-360 тисяч, а для того, щоб Джокер припинив кошмарити бізнес, це все коштує 389 тисяч доларів. Скоріш за все, я думаю, що ці ціни накручені і все залежить від того, наскільки великий бізнес і так далі і тому подібне. На Форбсі ми можемо прочитати статтю про цей телеграм-канал Джокер «200 тисяч за мовчання. Яка мета медіатаки анонімного телеграм-каналу на Уклон, чи спрацювала стратегія захисту бізнесу і хто стоїть за каналом? І цей канал Джокер, він кошмарив вже Фонді, Уклон, Цитрус і Космолот. Останні півроку анонімний телеграм-канал Джокер регулярно критикує українські компанії. З лютого під медіатиском сервіс замовлення таксі Уклон. Він єдиний, хто виніс конфлікт у публічну площину і протидіє медіатаці в законодавчому полі. Чи здатна держава захистити бізнес і хто насправді стоїть за анонімним телеграм-каналом? Тобто виходить, що телеграм-канал Джокер, він кошмарив і інші бізнеси, скоріш за все, але тільки Уклон виніс це на публічну площину. Дуже гарне питання, чи здатна держава захистити бізнес і хто насправді стоїть за анонімним телеграм-каналом? Є інформація, що за цим телеграм-каналом стоїть особисто Андрій Єрмак, або Офіс президенту, або Зеленський. Я, коротше, не знаю, я цих всіх людей не розділяю, вони для мене влада. І вони, скоріш за все, стоять за телеканалом Джокер. Чи здатна держава захистити бізнес від самої себе? Ну, як це в цьому анекдоті, коли ти робиш розслідування, то головне не вийти на самого себе. З 12 лютого анонімний телеграм-канал Джокер, у якого наразі близько 297 тисяч підписників, згадує сервіс замовлення Уклон у своїх постах понад 320 разів. У середньому 6.2 дописи на день. Абсолютна більшість із жорсткою критикою сервісу. У топі звинувачень робота в комендантську годину, водії без ліцензії, реєстрація на Кіпрі і зниження податкової бази та співпраця з неправильними платіжними сервісами. От вам і рекет в 2024 році, так сказати, цифровізовані 90-ті. Давайте почитаємо, що пише телеканал Джокер про Єрмака.
І він тут пише, давайте не будемо гортати далеко, от, наприклад, десь з квітня почнемо. Лысый пытался с ноги дверь открыть, но Мартыненко лысого сходу обломал. Блядь, просто ебаные блядь, вместо того, чтобы против России воевать, они второй день бегают и истерят, что Ермак в Тайм, а Зеленского нету. От як телеграм-канал Джокер переживає за репутацію Єрмака. Вони не дуже переживають за репутацію Уклону, тому що з Уклона можна вибити бабки, а як ти з хазяїна Єрмака виб'єш бабки? Він же хазяїн, йому ще потрібно платити. Чисто, блядь, тупо второй день пытаются надрочить всех против Ермака и на ровном месте устроить зраду. І далі тут є такі похвали Єрмака, що Єрмак щось там звільнив, Єрмак щось сказав, Єрмак, Єрмак. І тут ще один пост 14 червня. У вас с головой все ок, вы не можете на 2 дня отложить свои обиды, амбиции и т.д. Идиоты, это не касается лично Зеленского или Ермака или еще кого-то. Это касается Украины, то есть всех нас. І, коротше, цей телеграм-канал жодного разу не сказав жодного поганого слова проти Єрмака. І в цілому, скоріш за все, і Зеленського. Про Зеленського я не дивився, тому що президент України, як пише вже сам Тайм, Єрмак, нещодавно вийшла стаття в Тайм, де вони написали Inside Andriy Yermak Quest for Peace in Ukraine. Тобто квест Андрія Єрмака до миру в Україні. Вже не квест Зеленського, вже Тайм, американці, європейці, Захід, вони вже прямо кажуть: країною управляє Андрій Борисович, ваш президент Єрмак. Забудьте про цього чувака, думайте про цього хлопчика. І, коротше, виходить, що Андрій Єрмак покриває телеграм-канал Джокер, телеграм-канал, який кошмарить бізнеси і вимагає з цього бізнесу гроші. Тупо грьобане рекетирство на державному рівні. З хорошого, канал Єрмака почали деанонімізувати. Перше, це почав робити телеканал «Тьомний рицарь». Я так розумію, в «Тьомного рицаря» є якийсь доступ до розслідувань Громадського, тому що «Тьомний рицарь» почав робити це трошечки раніше, ніж Громадське. От Громадське виклало статтю і відео про деанонімізацію телеканалу «Джокер» 24 червня, а «Тьомний рицарь» почав це робити десь ще за тиждень. Скоріш за все, вони вже знали, що йде розслідування, і якось бачили, що відбувається. Прищавий хлопчина, приблизно 30 років, він намагається натягувати бізнеси в Україні з подачі Андрія Єрмака і з покриття Офісу президента. Що нам розповідають про Романа Кравця на Громадському?
Кортеж, охорона і СБУ, квартира в елітному ЖК, системні поїздки за кордон під час Великої війни. А ще дуже багато понтів. Так про кого я? Це, мабуть, хтось із правоохоронців, чиновників, депутатів або міністрів? Ні, сьогодні у нас дещо незвичний випуск. Ми розповімо історію людини, яка випадково потрапила у впливове оточення, а згодом у списки «Слуги народу». А тепер створила образ такого собі сірого кардинала, що рухає політичні фігури. Але, як ми з'ясували, лише у своїй голові. І якщо роль ляльковода досить ефемерна, то гроші цілком реальні.
І в самому кінці ми можемо послухати про те, кому саме належить цей телеграм-канал, чи продав його Роман Кравець, і взагалі хто такий Роман Кравець. Я вам рекомендую подивитися це відео, воно всього лише 20 хвилин. Але з цього відео ви зрозумієте, що держава, ну, оборзела реально в такий край, що вона видає охорону СБУ власникам телеграм-каналів, держава щемить бізнеси не тільки через там беби і всю фігню, а держава щемить бізнеси просто через наглі телеграм-канали, і це взагалі, коротше, тупо якесь грьобане рекетірство 90-ті і так далі. І, ну, чесно, коли я дивлюсь ці всі відео, коли я бачу Романа Кравця, коли я читаю про те, кому належить телеграм-канал, який щемить бізнеси, я вже прямо вдягаю труси, пішов, ну, просто біжу в ТЦК і хочу захищати країну, бо, ну, як буде Роман Кравець без мене кошмарити бізнес, якщо я не піду і не захищу його від росіян.
На сам кінець нагадаю ще одне. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявляв, що багато народних депутатів хочуть піти з парламенту. А це значить, що на їхні місця прийдуть наступні по списку, які не пройшли у парламент після виборів 19-го року, але залишили за собою право на мандат у разі відмови колег. Нещодавно до Верховної Ради зайшов 147-й Микола Тарарін. Роман Кравець у списках «Слуг народу» 153-й. Тому, дорогі
147, 153, тобто 5 людей, 5 народних депутатів ще повинні звільнитися з «Слуги народу», щоб Роман Кравець, оця людина, яка володіє телеграм-каналом, який кошмарить бізнеси і якого покриває Офіс президента, скоріш за все, напряму Андрій Єрмак, якого є охорона від СБУ, зайде в Верховну Раду і стане народним депутатом. Це піздець, товариші. Ну, це просто та країна, в якій я хочу жити. Я вже казав це не один раз. Якщо під час війни ми бачимо те, що зараз відбувається в цій країні, тобто, ну, дуже багато зброї на руках у людей, дуже багато розлючених військових, і, в принципі, дуже небезпечно цим всім займатися, як мінімум якийсь там військовий, він розізлиться, піде пристрелить тебе к чортовій матері, але все-таки люди цим всім займаються під час війни, Що буде після війни? Я вам можу з повною впевненістю сказати, після війни буде ще гірше, буде в мільйони разів гірше і краще, скоріш за все, не буде.
І, друзі, невдовзі ми, ймовірно, зможемо побачити серед новоспечених депутатів нове молоде обличчя, яке за маскою Джокера приховує підкилимні ігри, маніпуляції та заробіток дуже брудних грошей. І ні, це ще не кінець. Після того, як ми випустили анонс цього відео, зі мною зв'язався Роман Кравець. Точніше, він відповів на повідомлення, яке я йому написала раніше, але тоді він мовчав. Тому зараз ми представимо його позицію. Отже, за версією Романа Кравця, телеграм-канал «Джокер» він продав 2 роки тому за 2 мільйони доларів. Але кому, він не знає. Ми намагалися вчора у переписці довести якось цей факт, але за кілька годин цієї переписки не вийшло. Доказом могло бути будь-що від скрінів, угод або ділових перемовин до, власне, транзакцій.
Був мій канал давно, продав 2 роки тому і забув про нього. Запропонували 2 мільйони доларів. Я погодився і від цієї грязі відійшов.
Виїжджає за кордон Джокер через шлях.
Не часто на підставі шляху, їздив всі рази за дронами.
Правда, потім виявилося, що у Романа Кравця все ж є білий квиток.
Можливо, тому що в мене білий квиток і мені не потрібен шлях. Напевно, пропускають по білому квитку. Я в цьому не розумію взагалі. Якщо що, я не знаю.
Типа я такий дурачок, я нічого не розумію, я все продав, то не моє. Окей.
Охорона у Романа Кравця є, але приватна.
Так, у мене є охорона з двох машин. Все моє, все на мене записано, все офіційно. Це приватна охорона, яка державна. Чому держава мені повинна давати охорону? Якщо ви бачили у мене охорону, у вас же є можливість дізнатися, хто ці люди і що вони взагалі ніякого відношення до держави не мають.
Правда, ані надати договору з охоронною компанією, ані бодай назвати імена своїх співробітників, які його охороняють, щоб я могла їх перевірити, він не зміг.
А коли вони знімали цей репортаж, до них якось зненацька прийшли ребята з СБУ і просто їх моніторили, дивилися, як вони спостерігають за Джокером. Але ж у Джокера то ж охорона не з СБУ, то ж просто якась недержавна служба охорони, яка його охороняє, тому що він дуже кльовий такий чувак.
Взагалі, ми запросили Романа Кравця до нас на інтерв'ю, але від зустрічі під запис він чомусь відмовився. Ми все-таки досі сподіваємось, як і на докази нібито продажу ним телеграм-каналу. Зустрітися Роман Кравець погодився зі мною тільки один на один, коли повернеться в Україну, бо зараз він в Нідерландах.
Тобто чувак, який кошмарить бізнеси, якого прикриває офіс президента, який хвалить Єрмака, він просто так їздить за кордон, повертається в системі шлях. Нічого не вказано, з яких підстав він їздить за кордон. Він просто їздить, тому що, скоріш за все, зверху подзвонили. І у Романа Кравця все нормально. Тепер, коли вся інформація почала спливати, як я розумію, від Джокера почали відписуватись, єдине питання, яке в мене є наразі, коли у Романа Кравця в голові з'явиться ще одна дірка для того, щоб він через неї провітрював мозок. А можливо, не з'явиться, я не знаю. Можливо, Роман Кравець просто зільє всю базу його спілкування з Єрмаками, Татаровими і Арахаміями, і буде ще цікавіше.